Всім привіт, на зв'язку дівчина, яка намагається. Я сподіваюся, що ви ще не всі подаруночки купили, тому що сьогодні я розкажу вам свій список ідей для подарунків. Їх можна використовувати як на різдвяні свята, так і на дні народження, або, наприклад, якусь річницю, не знаю, на день поцілунку. <laughs> Коротше, вони універсальні, тому ставте лайк, підписочку і поїхали. І перша ідея для подарунку – це бокси в одному кольорі або якійсь одній тематиці. Це насправді дуже банальна і така стандартна тема, але коли ви відкриваєте подаруночок і там все таке, все продумано, знаєте, все от в одному кольорі, в одній якійсь тематиці. Не знаю, мені здається, це дуже мило і дуже прикольно. Наступний подарунок я зустріла в таргетованій рекламі в інстаграмі, і це набір для нового хобі. Боже, я вважаю, що це просто геніальний подарунок. Ти купуєш просто один бокс, і там в боксі все, що треба для нового хобі. Не супер багато варіантів, але ті варіанти, які є, вони дуже класні. І я навіть думала собі замовити один такий, але як подарунок чудово. Не відходячи далеко від минулого пункту, можна зробити власноруч подарунок, і це може бути що завгодно, що у вас фантазії, на що у вас фантазії вистачить. Це може бути картина, можна розмалювати одяг, можна вишити на одязі щось, щось зліпити з глини взагалі там можна ледь не всю квартиру декорувати з глиною. Коротше, все, на що у вас вистачає фантазії і Пінтересту. Також, якщо це, наприклад, ваша кохана людина або друзі, я думаю, в принципі, так також підійде, можна зробити гарний колаж з фото або фотокнигу. Також прекрасний подарунок, мені здається, дуже такий для спогадів, на річницю супер. І можна також додатково подарувати сертифікат на фотосесію, наприклад, або в тату-салон, або в салон краси, на манікюр, педикюр, на зачіску, на макіяж, на що завгодно, але ось так сертифікатом, мені здається, це класно, можна подарувати хвилинку відпочинку для вашої людини. Невід'ємний атрибут подарунку як додаткового, так і окремого – це квіти. Я взагалі, якщо я не знаю, що подарувати, я дарую завжди квіти, або я просто хочу зробити приємно людині. Квіти завжди, завжди класно вписуються. Неважливо, яка це людина, ну, звісно, для хлопців, наприклад, я в свого хлопця питала, запитайте у своїх хлопців, чи люблять вони, щоб дарували квіти, тому що я десь бачила, що хлопцям також хочеться отримувати іноді квіти. Я запитала свого, він сказав, що мені не хочеться. <laughs> Але якщо це ваша якась подружка, мама, тьотя, не знаю, бабуся, якась колега, то квіти завжди доречні. Також можна подарувати гарну вишиванку. Це зараз не те, що на часі, це необхідність, це елемент одягу, який повинен бути у кожного українця і не лише українця. І зараз дуже класні, дуже багато етнічних таких справжніх вишиванок.
Наступний набір для душу або щось від Rituals. Я знаю, що зараз цей бренд трошечки пробивається в Україну, і, в принципі, я цьому рада. Я зараз в Австрії, у нас тут ці Rituals, в принципі, на кожному кроці, і я вважаю, що це дуже класно, тому що там є подарункові набори, там є просто окремі позиції, які можна купити, і це, в принципі, пахне, класно виглядає і дуже престижно, знаєте, так, престижно. <laughs> Наступна ідея, вона більш для хлопців, але, звісно, універсальна, а це худі або футболка. Я по своєму досвіду знаю, що у мене хлопець, він душу продасть, якщо я йому подарую якусь класну футболку або класне худі. Причому я знаю, які він любить, щоб там ось тут нічого не було, а ось позаду було. <laughs> Тому, в принципі, якщо ви знаєте, який стиль любить ваша людина, то чому б і ні? Також в тему одягу можна подарувати гарні шкарпетки. Я своєму хлопцю подарувала адвент зі шкарпетками, там 12 пар, і це неймовірні шкарпетки, вони всі так класно виглядають, такі новорічні і такі якісь цікаві, що він ходить, кожен день змінює собі шкарпетки і задоволений. Дуже оригінальним подарунком буде набір для створення коктейлів вдома. У нас з'явилось нове хобі – це створювати коктейлі вдома. У нас є оцей шейкер, це єдине, <laughs> що у нас поки є, але все одно. І це дуже цікаве заняття, і ти там щось хімічиш, і можна додатково подарувати алкоголь або без алкоголю, який у вас бюджет, але ось цей набір, він 100% подарує гарний настрій вашій людині. І можна подарувати якийсь планер або блокнот, якщо людинка дуже любить писати, як я, наприклад. Я буду рада завжди блокнотам якимось класним і крутим. Зараз також дуже багато блокнотів. Є блокнот, до речі, щоденник від психолога. Також я знайшла в інстаграмі. Дуже круто, якщо ось таким подібним цікавиться ваша людина. Наступні подарунки трошечки дорожчі, як, наприклад, програвач, платівковий програвач. Ну, коротше, ось таке. І до нього можна подарувати платівки. Це неймовірний подарунок. Я впевнена 100%, що якщо людина любить музику, то вона просто вам ноги розцілує за цей подарунок, тому що він створює таку неймовірну атмосферу. У нас вдома є, і ми на блошиному ринку купуємо платівки, і це просто так круто, це така атмосфера, це неймовірний звук, це не передати ні з чим. Ця ретро така атмосфера, вайб, просто Рекомендую. Також до цього можна подарувати плівкову камеру, якщо людина щось подібне любить. Це може бути ось такого плану, може бути полароїдні, що завгодно. Це також класний і такий творчий подарунок. Це, звісно, не для кожного, але все одно дуже класно. Рекомендую. Також, якщо ваша людина любить фотографувати, то подаруйте їй плівку, плівку, просто плівочку. 5 штучок — це дуже дорого. Насправді, якщо ось я, наприклад, <laughs> я купую собі ту плівку, вона неймовірно дорога, і я буду просто <laughs> рада, якщо мені подарують просто плівку, просто плівку. Можна приготувати також щось своїми руками, спекти якийсь тортик, якісь печиво, якісь тістечка. Зараз дуже багато класних рецептів, дуже простих рецептів, де ви можете приготувати таку красу просто за півгодини, за годину, якщо у вас руки з правильного місця. І останні два подарунки – це більш практична тема, це чохол. Він повністю залізний, він повністю захищає телефон. Ну, насправді, кому не хочеться ходити з класним, стильним чохлом, ще й знати 100%, що він захищає телефон. І останній подарунок, який можна подарувати, це термобілизна. Термобілизна. Крута, класна, зручна термобілизна. Мені здається, що такому подарунку буде радий кожен. Так, це не щось таке романтичне, це не щось таке, не знаю, естетичне, але це те, що потребує кожен. Кожен, тому що всім нам холодно взимку, всі ми зайчики-кролики, тому клас! Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, які подарунки, можливо, ви вже подарували, вже купили для своїх близьких та рідних, або, можливо, які подарунки з цього списку вам сподобаються. І напишіть, як ви взагалі, чи будете ви взагалі святкувати Новий рік. Я вас люблю і бажаю спокійних та класних свят.